Всім доброго дня. Сьогодні проходить наша акція «Банкрот», в якій участвують представники дорожнього контролю Чернівці, Львів та Косів. За час проведення цієї акції, що пройшло майже цілий день, ми знаходимося на пості, пості в Снятині. Безпричинних зупинок транспортних засобів немає. Був зупинений один транспортний засіб по за порушення, грубе порушення правил дорожнього руху. На водія було складено протокол. Працівники ДАІ, в принципі, поводять себе досить адекватно, спілкуємося. Ну, ніяких таких якихось вопіющих порушень не бачимо. Ну, все-таки думаємо, що працівники були готові до цієї акції, оскільки вона про неї заздалегідь вже знали, поставили самих морально устойчивих, як то кажуть, адекватних. Ну, в принципі, все нормально, акція продовжується, буде тривати цілу добу. Все, всім пока.
вісімсот шістдесят п'ять.
На секундочку, підіть, ми просто вам покажемо зразу.
Бо ми будемо...
Да, да, ви, ви стійте, подивіться, ви стійте тут, ми, ми зразу показуємо.
Ну так давайте підійдіть, подивитись.
Давай, значить, що там?
Ні, так давай, давай так, давай просто запитаємося, чи ми це правильно розуміємо.
А.
Чи, типу, так хотіли би, чи правильно, чи неправильно, вони ж проходили інструктаж.
Чи, чи просто ми правильно розуміємо, чи ні? Просто сюди підійдь, гляньте, чи ми правильно розуміємо, чи ні.
Ну че ты там американский флаг?
Значить, давай, читай.
Ты что, не с Косевом?
У разі спілкування.
А ні, ну, ні, ну то щоб просто ви чули.
Щоб чули, чи ми, чи ми правильно виконуємо.
Я її читав.
Ні, ну от, от ми на ньому будемо це показувати, а ви скажете, чи правильно, чи
Хорошо.
А ну, відійди трошки, щоб було більше.
неправильно. Ти, ти потенційно агресивний співрозмовник. Ні, ще, а ну, потенційно агресивний.
Лучше наоборот.
Підійди сюди.
Віталія краще
Піді...
Я, я читаю.
коротше.
Я... Давай, ти читай.
Підійди, потенційно агресивний.
Що ви хочете від мене? Чекай, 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 давай, по інструкції, значить.
У спілкуванні з потенційно агресивною особою, це інструкція для інспектора, не підходити до неї впритул, зупинитися на відстані один-два метри від співрозмовника, розвернути корпус свого тіла під кутом сорок п'ять градусів відносно співрозмовника, рівномірно стояти на обох ногах, трохи зігнувши коліна. При цьому одна нога на півкроку повинна бути виставлена уперед. Плечі також подані уперед, трохи вперед. Бути впевненим, що у змові, що у змозі вирішити будь-яку конфліктну ситуацію, а його дії відповідають положенням законодавства. Вираз обличчя працівника ДАІ повинен свідчити про цікавість та увагу до особи, а фрази під час спілкування з такими особами повинні бути короткими, диференційованими та зручними для сприйняття. Наприклад, ваші дії протиправні та не відповідають нормам законодавства. Прошу вас, прошу вас.
І десь там, десь там було, е, що треба повторяти декілька разів.
Ну, то вже пізніше, то вже...
А.
Ваші дії протиправні, вони відповідають законодавству.
При, то при...
Чего ты мне тут втираешь?
Ваші дії протиправні, вони відповідають законодавству.
Прошу вас припинити
Чего ты втираешь?
Ваші дії протиправні, вони відповідають законодавству.
дії, не порушуючи громадського порядку.
Ви порушили громадський порядок, ваші дії протиправні, вони відповідають законодавству.
Прошу, прошу припинити ваші дії.
Слушай, отойди от меня, а?
Короче, у вас уже начинается дурка, блядь.
Ваші дії протиправні, вони відповідають законодавству.
У вас уже все.
Негайно, негайно
Це щось типу так?
Ця поза так і виглядає чи ні?
припиніть елементи, е, негайно припиніть та
Э, честно, вот на вашем месте я
Я, я...
відійдіть на визначену мною відстань.
предложил некоторым водителям драгер, блядь.
Що предложив би?
Драгер, блядь.
Я...
Що що?
Стояти, не наближатися до мене ближче визначено мною відстані.
Заинтересованный взгляд.
Я озброєний працівник міліції. Назад! Всім негайно виконати моє законне розпорядження.
Поводжался.
Озброєного працівника міліції.
Ні, ну як, як оце має виглядати оця тема, ну, плечі вперед, нога вперед, чуть-чуть зігнутий. Ви вважаєте, як цю інструкцію? Доскональною?
Я по-англійськи no comment.
Я теж так думаю.
Ви е, самі такі. Так, на машині. Ви в сьому годину вже звідси їдете, так? Ні, пів восьмого.
Петрович.
Так, е, ні, тут це, це на газоні такі самі є квадратні номер.
Тут все четко, блядь. Все машины останавливаются там, и он их продвигает дальше. Режим есть.
Що не можна було пішохідний перехід зробити тут, наприклад?
Ну а что, что он делать через это?
Офіційний запит.
Ну, схему движения менять уже не будет, по-любому.
Елементарно.
Тобто документи передають далі.
В руки, так?
Да.
Да? Так, голосно говорить, що було аж сюди чути.
Що я туди? Всі нормально можу.
Правому ряду, щоб можна
Якщо нікому не заважають,
Ще одне. Це не стрілочка, вона така гаряча, що стрілочка поняв?
Ні.
Кстати, згідно цих правил, стрілочку не заправили.
Так? Має бути фокс. Як ні, получається,
Ми вже хлопці сидять, ми цю стрілочку дивимося.
Ні, получається, що якщо стрілка світиться, то ти обов'язково мусиш повертати.
Ні, ну воно б раніше воно мало рекомендаційний характер.
Конечно. Але, допустим,
А якщо просто намальована, то есть ти можеш повертати, але можеш і не повертати, ти можеш стати.
конечно. Конечно. Якщо я собі зайняв правий ряд, я що з правого ряду не можу прямо поїхати. Так?
Я думаю, что оттуда на фоне машины.
Я стою, для мене основний світлофор червоне світло, а ззаді цей хоче по.
Они попалили под, под это.
А?
Вони попалили.
Чехол, дай чехол.
О, дай чехол.
Пацаны, сядьте какую-то там. Что
Будем проверять, насколько хорошо срабатывает система рубеж на, э, не знаю на кого. Наверное, на меня.
На человека.
Да, потому что когда э, отдел э, ну, ГИС подавал э, автомобиль в розыск, я думаю, что их целью было найти меня, а не автомобиль, чтобы я заплатил штраф. Вот я думаю, что сейчас, э, если я буду бежать с этим номером, э, м, сработает система рубеж, ну и посмотрим, что будут, де- как дальше будут действовать сотрудники ГАИ.
Все, начинаем. Операция «Очумелые ручки».
Ні. Блін, закрили двері. <laughs> О, спрацювало.
Ну що, кажи, нехай біжить сюди.
Спрацював? Хорошо система працює.
Гарно відмазав.
Нам боржника привіз.
Викликайте виконавця.
Нам боржника привіз.
Як вірите, як працює рубіж? Чого ви не хочете, чого ж ви не хочете викликати виконавця? Я вам поставлю не давав. Чесно, чесно. За півтора місяці вже могли на мене ще три арешти накласти. Червня, да? Да. Я прошу, щоб мене заарештували, ніхто не хоче. Хотіло, щоб ми з вами перебули чергування одне. Ми виконуємо всі ваші прохання, всі ваші побажання, а ви ще не доводите.
Все.
Да.
Так і буде.
Да, все, що не просто, все виконуємо. Ви ще щось носом крутите.
Що будемо писати?
М?
Що будемо писати?
Я думаю, що викликати виконавця.
Ні. Неправильно розпізнаний автомобіль.
Як неправильно?
Викликав люди.
Але то боржник правильно розпізнаний. Виконавча то шукала не автомобіль, а мене в кінцевому результаті. Вона мене і знайшла. І нафіг не треба мій автомобіль. І треба я був.
Я как-то раз вообще нормально написал, как он бывал.
Неінтересно з вами. Сам боржник приїхав. Три рази попрошу, викличте виконавчу.
Державного виконавчого дозволяє.
Мені можна подяку так само, я стою з боржником.
М? Ще не хватало, що я був щось вам винний.
Так.
Ну що, тільки що на систему «Рубіж» було спрацювання, номер знаходиться в розшуку, я як боржник знаходжуся в розшуку, але автомобіль, на жаль, вже в розшуку не знаходиться. Тому не хотіли наші доблесні працівники ДАІ мене в'язати, відправляти виконавчу. Відправлявся далі на свободу. Удачі.
Просто думаю, стану подивлюся.
Сегодня на всех постах Украины такой вот день без денег.
Операція «Банкрот».
Побило.
Перевірка.
Що? Це мій кум.
У пішохідному переході.
Та не
Давно? Пароль. Тоді ви собі ксерокопію просто віддавали. десять днів, тут два роки сюди машина проїжджала, майже висить.
Два роки, ви можете два роки робити.
У мене два місяці висить. Я вже возмущався, що це так довго. Сьогодні приїжджає людина, каже, депутат. Каже, в мене вже два роки висить. Каже, депутат сказав, що висить.
Я розумію, машини без такими номерами. Ну це, ну це взагалі навіть не моторка, а мотороллер.
Ви, ви візьміть, дивіться, ви, ви по місцю, ви по місцю проживання напишіть скаргу е, начальнику ДАІ о, скажіть, поясніть ситуацію, що нам тоді зупинили там, нам зупинили. Внесіть ситуацію, добре, хай прийде інший. Тобто хай вони цю систему.
Ну, це час втрачаю, зараз на
Та от іменно напишіть, хай дадуть вам щось, що от ця машина до цього.
Я кажу, в одну сторону десять сірокопів, на кожному.
Хай вам дадуть тоді офіційний лист, е, що моторолеру заховують.
Або кажу, хоча б, або хоча, або хоча б зробіть техпаспорт і копію, та й просто дав копію техпаспорту.
Визивають.
Каже, я добрий день, я не рижий.
Їхали ми там взагалі дощ такий проливний, що я як виходив з машини, так повністю мокрий був. Я розумію, що
Що не купив? Що, що не купив? Давно ви продали машину? Так. Вже так скільки вже приблизно часу? Два роки? Ну, попробуй так і скажу.
Два роки як зняли? Вже два роки, так?
О, пацани, давайте.
Я вам говорю. З просьбою розібратися, хто винний. ГАИ чи ДВС? А, це не
Все?
Добре, все щасливо.
Це вам теж щасливо. Займайтесь хорошою справою.
Вопрос.